Ось так. Побачите? Тепер назад давай, щоб рейка пішла. Ось так, бачите, все легенько. Дуже багато хто каже, що по рукам б'є. Дивіться, поставив. Ось так. І щоб ви самі бачили. На себе. І бачите, взагалі ти колиш і ніякого навантаження на руку нема. Тобто, застосовуючи кінетичний дровокол, ви відразу різницю побачите. Ну і дуже крута опція – це стол. Е, ви завжди писали, що дуже круто було б, що був би стол. Зараз у нас є опціонально, додатково можна замовити стол. Давай ще одну колодку. Тихенько-тихенько працює. Бачите, як розрізає все. Тому, шановні, хто бажає замовити собі кінетичний рейковий дровокол, будь ласка, звертайтесь. Телефончики в описі, пишіть в особисте. Кінетичні, гвинтові і гідравлічні дровоколи можете замовити в нашій компанії.